Як Емілі їсть кролика та картошку в баночці. Ну, воно таке. Запах хороший. Я пробувала, смачне, але щось їй не подобається, мабуть. А ну, зімкнула губи, навіть не відкриває рота. <laughs> А ну, а? <laughs> Ти хитруня? А, давай. Ам, ам, давай. Ам, ам. Да. Да. Ам. Не відкриваєш? Завжди відкриває на кашку вже. А на кролика з картошка не хоче, коротше, да? Оце така їдака. Да, дивись. Ам. Давай, давай, кривись. Вона кривиться капець. <laughs> Не хоче, не пішло їй щось.